Неочевидна причина, чому ви ходите з навчання в навчання, вкладаєте купу грошей в себе, в свій розвиток, але ніяких результатів не бачите, ніяких змін, крім балансу на картці. В чому може бути причина? Давайте розбиратися. Часто ми не помічаємо того, що відбувається в нас перед носом. Ми потрапляємо в ілюзію бурхливої діяльності, того, що ми от ходимо, ми вчимося, опановуємо якусь нову інформацію, нові знання і думаємо, що ми їх застосовуємо, але насправді там ніякої діяльності немає. Немає конкретних кроків по застосуванню цих знань. Нас замилюється око на самих себе, ми стаємо такими сліпими, тому що в нас немає людини, яка б нам це підсвітила. І нам здається, що пройшли ми ще одне навчання, щось там дізналися, треба йти в інше. По-перше, страх ФОМО, втратити якусь можливість. По-друге, ілюзія, що таким чином я щось роблю. Але конкретних кроків ніяких ви не робите, ніяких дій у вас немає, тому і змін немає. Перевірте себе, чи не потрапили ви самі в пастку, не загнали себе в ту гонитву за навчаннями, де ви вчитеся, вчитеся, а нічого з цими знаннями не робите.